Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми Королівство Руське, Галицько-Волинська держава, Монгольська навала, яка включає період від тисяча сто дев'яносто дев'ятого до тисяча двісті сорок п'ятого року і в якому мова йде про створення Галицько-Волинської держави і монгольську навалу на землі Русі. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. У тисяча сто дев'яносто дев'ятому році волинський князь Роман Мстиславич захопив Галичину і була створена нова держава – Галицько-Волинське князівство, яке відіграло визначну роль в українській історії. Столицею нової держави став Галич. Роман Мстиславич правив там у тисяча сто дев'яносто дев'ятому — тисяча двісті п'ятому роках. Він проводив активну зовнішню політику і втрутився у боротьбу між прихильниками імператора Священної Римської імперії, яких називали гібелінами, і прихильниками папи гвельфами. В одній із сутичок на території Польщі Роман загинув, лишивши малолітніх дітей Данила і Василька. Перш ніж продовжити нашу розповідь, слід сказати декілька слів про особливості устрою Волинського і Галицького князівств. У Волинському князівстві більшість бояр походили від княжих дружинників, землю отримали від князя і зазвичай не відігравали самостійної ролі і підтримували князя. У Галицькому ж князівстві бояри походили з місцевої племінної аристократії, землею володіли на вотчинному праві і намагалися відігравати самостійну роль у політичному житті. Крім того, Рюриковичі були пов'язані численними шлюбними зв'язками з королівськими родами Польщі і Угорщини, що дозволяло претендувати на землі князівства представникам цих країн. Тому після смерті Романа бояри відсторонили його синів від управління князівством, а дружина Романа, Ганна, разом із малолітніми синами змушена була втекти з Галичини. Далі бояри запрошували на свій розсуд князів з різних земель Русі, а у випадку, якщо ті намагалися відігравати самостійну роль, проганяли їх. У тисяча двісті тринадцятому році сталося нечуване. Уперше в історії Русі бояри поставили князем боярина, що не належав до родини Рюриковичів, Володислава Кормильчича.
Скориставшись таким грубим порушенням, Галичину на деякий час захопили поляки і угорці. В кінці кінців відновити єдність держави вдалося синові Романа Данилові Галицькому. На початку двадцятих років він встановив свою владу на Волині, а далі, спираючись на ресурси Волинського князівства, продовжив боротьбу за Галич. Врешті-решт, у тисяча двісті тридцять восьмому році Данило приєднав Галичину і відновив Галицько-Волинську державу. Слід також згадати, що у тому ж році Данило розгромив військо хрестоносців Добжинського ордену під Дорогичином. Держава Данила Галицького в цих умовах досить швидко за розмірами вийшла за межі Галичини і Волині. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році Данило захопив Київ, лишивши для управління новоприєднаними землями свого представника, воєводу Дмитра. Тим часом на Русь із Сходу насувалася нова страшна небезпека. На початку тринадцятого століття монгольські племена, які до того постійно ворогували, створили єдину державу. На Курултаї тисяча двісті шостого року керівник одного з племен, Темучин, був обраний володарем монголів під ім'ям Чингісхана. Надалі монголи чи монголо-татари, названі так за ім'ям одного з монгольських племен, завоювали величезні території. У тисяча двісті двадцять третьому році монгольський загін під командуванням талановитих полководців, темників Джебе і Субедея, переслідуючи своїх ворогів, половців, увійшов в південно-український степ. Половці звернулись за допомогою до руських князів, і тридцять першого травня тисяча двісті двадцять третього року об'єднане русько-половецьке військо було вщент розгромлене монголами. В цій битві приймав участь великий князь Волинський Данило Галицький і Мстислав Удатний, який у тисяча двісті дев'ятнадцятому — тисяча двісті двадцять шостому роках був великим князем Галицьким. Причиною поразки була повна неузгодженість дій між загонами руських князів, кожен з яких діяв самостійно. Наступна зустріч з монголами відбулася в тридцятих роках тринадцятого століття. У Східну Європу вдерлося величезне військо на чолі з онуком Чингісхана Бату, якого прозвали на Русі Батиєм. У тисяча двісті тридцять сьомому — тисяча двісті тридцять восьмому роках монголи підкорили землі Північно-Східної Русі. У тисяча двісті тридцять дев'ятому році була захоплена Переяславська земля. вісімнадцятого жовтня тисяча двісті тридцять дев'ятого року був взятий Чернігів. сьомого грудня тисяча двісті сорокового року Батий взяв Київ.
У тисяча двісті сорок першому році монгольська орда пройшла по території Галицько-Волинського князівства і продовжила похід країнами Центральної Європи. Завоювання супроводжувалось страшенними руйнуваннями і занепадом руських земель. У тисяча двісті сорок третьому році монголи, що прийшли з Батиєм, влаштували власну державу – Золоту Орду з центром у місті Сарай. Безпосередньо до складу держави війшла лише територія кочових народів – башкирів, половців, волзьких булгар. На Русі частина земель управлялась татарськими намісниками, частина – князями, які отримували ярлик на правління від хана. Князі, які отримували цей ярлик, були зобов'язані вносити на користь хана данину, а також приймати участь у походах монголів разом із своїми дружинами. Податки деякий час збирали монгольські чиновники – баскаки. Але з другої половини тринадцятого століття справа збирання податків була повністю передана до рук залежних князів. Тому у тисяча двісті сорок п'ятому році Данило Галицький відвідав Сарай і отримав ярлик на Галицько-Волинське князівство. Незадовго до того, у битві під Ярославом сімнадцятого серпня тисяча двісті сорок п'ятого року військо галицько-волинських князів Данила і Василька Романовичів, підкріплене загонами половців, розгромило об'єднане військо, що складалося з поляків і угорців, а також загонів галицьких бояр, які підтримували претендента на галицький престол Ростислава Михайловича. Внаслідок цієї перемоги Данило Романович зламав опір галицького боярства та остаточно утвердився при владі в Галицькому князівстві. Про подальшу історію Галицько-Волинської держави я розповім у наступному ролику. На завершення нагадаємо основні дати. тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік – утворення Галицько-Волинської держави. тисяча сто дев'яносто дев'ятий – тисяча двісті п'ятий – князювання Романа Мстиславича. тисяча двісті тринадцятий рік – проголошення боярина Володислава Кормильчича Галицьким князем. тридцять першого травня тисяча двісті двадцять третього року поразка русько-половецького війська в битві з монголами на Калці. тисяча двісті тридцять восьмий рік. Битва під Дорогичином. Утвердження Данила Романовича в Галичі. тисяча двісті тридцять дев'ятий рік. Розорення монголами Переяславщини та Чернігівщини.
тисяча двісті сороковий рік. Облога і розорення Києва військами хана Батия. тисяча двісті сорок перший рік. Вторгнення монголів у Галицько-Волинське князівство. тисяча двісті сорок п'ятий рік. Подорож Данила Романовича до Батия і отримання ярлика на княжіння. Перемога над польсько-угорським військом під Ярославом. Отже, перша частина лекції на тему Королівство Руське, Галицько-Волинська держава, Монгольська навала завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!